Людська психіка, вона гнучка, вона може справлятись багато з чим і з таким жахом, який ми зараз з вами проживаємо. Чи варто турбуватись, Дмитро, відповідь на ваше запитання?
Да.
Так, так, так.
Угу.
Три знаки оклику. Mm. Чому? Тому що бізнес має забезпечувати, да, по-перше, безперервність, а це за рахунок кого? Люди, вони забезпечують оцю бізнес-континюїті, та от безперервність бізнесу. І якщо людина не може бути продуктивною, наш головний ресурс, він, ну, неспроможний. Тому турбота про людей обов'язкова. Ми розуміємо, що в бізнесі ми не можемо бути одне одному психотерапевтами, але ми хоча б не повинні розвивати додаткові розлади в людей. Робота є фактором номер три, який найсильніше впливає на те, що психічне здоров'я людей погіршується. Керівник впливає на свого підлеглого більше, ніж на нього впливає сім'я, і більше, ніж на нього впливає його сімейний лікар.